Ворог втрачає останні сили під Бахмутом, тому впадає в агонію і вдається до крайніх заходів. Що відбувається в українській фортеці, вже за мить дізнаєтесь у подробицях. Ви на «Фабриці новин», друзі, з вами я, Юрій Бібік. Отже, російські війська перейшли в Бахмуті до сирійської так званої тактики випаленої землі. Окупанти взялися просто рівняти з землею усі будівлі, які ще хоч якось уціліли, ударами авіації та вогнем артилерії. Часто такі хаотичні удари по місту наносяться без чіткої мети і координат. Втім, не дивлячись на жорстокі дії ворога, оборона Бахмута продовжується. Про це заявив командувач сухопутних військ Збройних сил України пан Олександр Сирський. Він особисто відвідав гарячі ділянки фронту на Бахмутському напрямку, аби, як то кажуть, тримати руку на пульсі. Командувач заслухав командирів та на місці ухвалив оперативні рішення. Свої враження від побаченого Сирський описав недвозначно. Давайте процитуємо. Наші мужні воїни своїми діями виснажили вагнерівців, тому ворог змушений зараз залучати до боїв за Бахмут спецпризначенців та десантно-штурмові підрозділи. Бої мають жорсткий характер з обох боків. Ворог перейшов до так званої сирійської тактики випаленої землі. Знищує будівлі та позиції ударами авіації і вогнем артилерії. Оборона Бахмута триває. Ситуація складна, але контрольована. Кінець цитати Сирського. Друзі, давайте нагадаємо, що доказом того, наскільки виснажена армія противника, свідчить те, що керівництво Росії прийняло рішення перекидати у Бахмут елітні підрозділи своєї армії, зокрема десантників. Причиною цього й стали саме величезні втрати серед вагнерівців. Про це, зокрема, розповів речник Східного угруповання військ З С У пан Сергій Череватий. За його словами, російські підрозділи десантників, яких відправляють до Бахмуту, вже зазнають суттєвих втрат. Через це вони доукомплектовуються мобілізованими. Утім, беззупинно окупанти щодоби втрачають у Бахмуті близько сотні своїх солдатів, не враховуючи, власне, важко поранених. На цьому також наголошує Череватий. Процитуємо. У них дуже важкі втрати. Особливо зараз, коли цей потік з російських в'язниць не дуже продовжується. Найагресивніше угруповання Вагнера, яке проявляло найбільшу агресивність та найбільшу динаміку атак, вони свій потенціал втрачають. Кінець цитати. Українські бійці і самі свідчать, що у Бахмуті є місця, де трупи російських окупантів лежать у кілька шарів, і це без перебільшення. Про це розповів лейтенант батальйону «Вовки да Вінчі» Олександр Ябчанка. Процитуємо. Є місце, через яке вони намагаються штурмувати. І вони лізуть поверх тіл, все одно намагаються штурмувати. Ми їх знищуємо, все одно вони лізуть. Тобто ці так звані м'ясні хвилі – це правда, це відбувається. І я це бачу. Я у складі підрозділу і оператор Б П Л А. Кінець цитати.
Напередодні президент Зеленський заявив, що ситуація у Бахмуті залишається найскладнішою на фронті. Але українські сили перебувають у місті, а загарбники його не контролюють. Водночас Зеленський каже, що якщо буде момент іще гарячіших подій і небезпека, що ми можемо втратити особовий склад через оточення, обов'язково будуть відповідні правильні рішення генерала на місці. Кінець цитати. А ми з вами, друзі, продовжуємо вірити у перемогу нашої країни і щоденно кожен на своєму місці допомагати нашим бійцям на фронті. Друзі, ви на Фабриці новин. Не забудьте, будь ласка, підписатися, поставити лайк цьому відео і прокоментувати. Побачимося.